Анатолій Валевський. Гортензія для коханої. Кохання, кохання. Ось уже справді загадкове, незрозуміле почуття, що вже багато століть змушує робити непередбачувані, героїчні, безрозсудні, а часом і зовсім дурні вчинки. Скільки хвилюючих романів, поем та віршів присвячено любові, скільки романтичних пісень складено в ім'я єдиного та найпрекраснішого серцевого ідеалу. Про дивне чарівне кохання виспівують переливчастими нічними трелями в місячних садках соловейки і життєрадісно дзюрчать весняні струмки, наполегливо пробиваючись у густому різнотрав'ї, гулко і швидко стукають серця і раптом на повному бігу несподівано завмирають, повиснувши на тоненькій ниточці тендітної надії над бездонною прірвою п'янких почуттів. Ні, мабуть, ніяких фарб і слів не вистачить, щоб висловити це чудове почуття, яке до країв наповнює сенсом життя. Навіть, здавалося б, звичайнісінька порцелянова статуетка, що символізує перший боязкий поцілунок, наповнена якоюсь незрозумілою трепетною чарівністю чистого романтичного кохання. Що й казати, кохання – ось перше джерело всього життя, і все наше життя тримається на ньому. Адже не дарма стоїть на столі золотиста ваза, наповнена пишними шапками розкішної рожевої гортензії, принесеної палким шанувальником для своєї бажаної коханої. І, здається, сам час нерухомо застиг на годиннику і м'яко відбиває колір гортензії перлинне намисто, немов сором'язлива красуня, і тихо-тихо співає вдалині солодкоголоса скрипка вічну пісню кохання.